Вітаємо на каналі Дика природа. У холодних водах далекої Арктики живе загадковий велетень. У нього довгі ікла, масивне тіло, і він чудово почувається навіть серед криги та снігу. Здогадались, хто це? Так, це морж. Чому він так багато часу проводить у воді? І які таємниці ховає під товстою шкірою? Давайте разом розкриємо всі секрети цього неймовірного створіння. Морж – великий морський ссавець групи ластоногих, розповсюджений по всьому узбережжі Північного Льодовитого океану. Це єдиний сучасний вид своєї родини, що зазвичай поділяється на три підвиди – атлантичний, тихоокеанський і лаптєвський. Дорослі самці двісті сімдесят – триста п'ятдесят сантиметрів завдовжки до ста п'ятдесяти сантиметрів висотою і вагою вісімсот – тисяча сімсот кілограмів. Самиціменші двісті двадцять п'ять – триста десять сантиметрів завдовжки і вагою чотириста – тисяча двісті п'ятдесят кілограмів. Серед інших ластоногих він поступається розмірами лише морському слонові, який мешкає у південній півкулі Землі. У моржа зморщене тіло, вкрите рідкою щетиною та шишкоподібними стовщеннями, має бурий колір. Шкіра покрита коротким і прилеглим жовто-бурим волоссям, але з віком волосся стає менше, а в старих моржів шкіра майже зовсім гола. Шкіра дуже товста, до десяти сантиметрів, а під нею п'ятнадцятисантиметровий шар жиру. Він складає майже чверть від загальної маси тварини. Такий потужний панцир дозволяє тваринам тривалий час перебувати в крижаній воді. До того ж, морж може затримувати дихання до тридцяти хвилин і пірнати на глибину до ста метрів. Після тривалого перебування у крижаній воді морж змінює свій колір, стає світлішим. Це пов'язано з тим, що кровоносні судини звужуються від холоду. Тому старі тварини мають майже рожеву шкіру, в той час як молоді – з шоколадним відтінком. Моржі здатні контролювати своє серцебиття залежно від умов довкілля. Чим холодніша вода, тим повільніше б'ється серце. Моржі мають дві пари ласт, які допомагають їм рухатися у воді дуже спритно. При цьому рух тіла відбувається за допомогою задніх ластів, а передні використовуються для коригування напрямку руху. Кінцівки цих тварин краще пристосовані для рухів по суші, ніж у тюленів. На суходолі моржі незграбно пересуваються, згорнувши задні ласти під собою під прямим кутом, щоб забезпечити собі більшу підтримку. Шкіра на нижній частині їхніх ластів шорстка та вузлувата, що допомагає цим величезним тваринам не ковзати на льоду. Хвіст зародковий. Особливістю тварини є широка щетиниста морда з великими іклами, що стирчать донизу. Їх довжина сягає до одного метра, а вага доходить до п'яти кілограм.
Тваринам потрібні ці бивні, щоб витягуватися на лід, захищатися від ворогів, воювати між собою, а ще розкопувати дно в пошуках їжі. Вони для них як руки і зброя одночасно. А ще моржі можуть спати у воді, використовуючи бивні, щоб закріпитися за крижину. Органами нюху у моржа є густі вуса, що містять приблизно чотириста п'ятдесят дуже чутливих волосин. Вони допомагають тварині знаходити їжу у темних та каламутних водах на глибині приблизно сто метрів під поверхнею. Очі невеликого розміру, зовнішніх вух немає. Моржі – неймовірно товариські тварини. Вони живуть великими родинними групами, інколи до тисячі особин, на крижинах. Ці стада складаються переважно з самиць з дитинчатами, а також кількох домінантних самців. Коли тварини відступають у воду заради годування, величезні групи розбиваються на менші, що налічують лише десяток особин, тому конкуренція за їжу менша. Самці використовують свої довгі та масивні бивні, переважно для боротьби з конкурентами за найбільш сприятливі місця розмноження та самиць, які там живуть. Відомо, що самці моржів видають різноманітні голосові звуки, включаючи гучні міхи під час шлюбного сезону. Вони легко та голосно видають їх завдяки двом повітряним мішкам у шиї. У самиць ця анатомічна особливість відсутня. Самка починає приносити потомство у віці сім-вісім років. Вагітність триває близько п'ятнадцяти місяців. Тому потомство у моржихи з'являється нечасто, зазвичай один раз на три роки. Малюк при народженні сягає до одного і двох метри завдовжки та важить до сімдесяти п'яти кілограмів. Він має коротку та м'яку шерсть, що вкриває його тіло, блідо-сірі ласти та густі білі вуса без видимих зубів. Перший час молодий морж знаходиться поруч з матір'ю і до двох років харчується материнським молоком. Моржихи – дбайливі мами. Навіть якщо малюк залишається сиротою, турботу про нього бере на себе хтось із бездітних самок. Дитинчата люблять лежати на спині своїх матерів. Як тільки відростають ікла, діти йдуть від матері і починають самостійне життя. Моржі – хижі тварини, які полюють на інших морських істот. Майже всю свою здобич тварини знаходять на дні океану. Вони викидають потоки повітря та води в осад, щоб виявити їжу, заховану під піском. Моржі харчуються переважно засмоктуванням їжі у рот, а не за допомогою зубів. Вони затискають молюска між губами та висмоктують м'яку істоту зсередини мушлі, перш ніж виплюнути останню у воду. Раціон моржів складається з різних видів здобичі – молюсків, морських равликів, черв'яків, кальмарів, восьминогів та навіть деяких видів тихохідних риб. Відомо, що деякі популяції цих хижих тварин ловлять на обід птахів та невеликих тюленів.
У природі головними ворогами моржів є косатки і білі ведмеді, але найбільше шкодять їм люди через полювання та зміни клімату. Оскільки лід тане, моржам стає все важче знайти місця для відпочинку. В середньому моржі живуть тридцять-сорок років, хоча деякі можуть дожити і до п'ятдесяти. Моржі є свідченням чудес еволюції та стійкості природи. Їхнє подальше виживання залежить від нашого розуміння і дій. Тому вкрай важливо продовжувати вивчати і захищати цих чудових тварин. Моржі – це не просто символ дикої краси Арктики, вони є ключовим видом, необхідним для здоров'я морської екосистеми. Чим більше ми дізнаємося про цих інтригуючих істот, тим важливішою стає підтримка зусиль, спрямованих на захист їхнього майбутнього, а отже і майбутнього самої Арктики. Дякуємо, що були з нами у цій подорожі у світ моржа. Якщо вам сподобалось це відео, коментуйте, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Пам'ятайте, природа завжди має чим здивувати. До зустрічі у нових відео!